У таборі школярі живуть у найжахливіших побутових умовах, у жорсткій військовій дисципліні, зазнаючи систематичних зловживань, тортур, важкої примусової праці, покарань, а також сексуального насильства. Провівши 6 місяців у тренувальному таборі та відслуживши рік обов'язкової короткострокової служби, учні спрямовуються або на цивільну службу, або на військову службу на певний термін. Інших варіантів ми не маємо. Саме через цю обов'язкову військову службу тисячі моїх однолітків щорічно тікають із країни. Коли інструктор запитав мене, що я хочу сказати, я сміливо заявила: у мене є Біблія, і я відроджена християнка. За це мене кинули в камеру, і я лежала на брудній, мокрій підлозі, доки керівництво обговорювало, що зі мною робити.